У оренду з викупом, друзі, Mazda C X сім. Я казав раніше C X п'ять, друзі, ошибався. C X сім дві тисячі сьомого року, два і три бензин, друзі, автомат. Машинка в офігенному такому небесному кольорі. Не знаю, камера передає, не передає, друзі. Але авто в практично ідеальному стані. Зовні ідеальний стан, ідеальний стан зсередини. Ви тільки подивіться. На кожаних світлих диванах, друзі, на кожаних. Це все кожа, друзі. Зараз вам поближче. На люке, друзі. Машинка має безключовий доступ. Має безключовий доступ. На автоматі, друзі, на цьому. Ой, господи. На гідропідсилювачах. Друзі, на офігенній фарі, на офігенне мультимедіа, братва. Кожна кнопочка тут що? Документи. Всі документи, машина офіціальна, друзі. Всі документи, все присутні. Ви тільки подивіться цей розкрас. Ну, офігенська, блін, оця полоска чорна. Класно виглядає. Машина в такому прям ідеальному мультируль, друзі, всі склопідйомнички. Авто дуже високе, комфортне. Ну, ви тупо як в джипі. Просто як в джипі, друзі. Офігенна малишка, доступна на дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири або, друзі, тридцять шість місяців у оренду з викупом. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. двадцять п'ять п'ятсот і ви на такому авто.